Дорогого итальянского велюра, потом бордовый цвет, черный, немного такого бледного оливкового.
Родзинкою своєї нової колекції дизайнер вважає ось цю сукню, але каже, що однаково наполегливо працювала над усіма моделями.
Я сама выбираю ткань, но есть большая проблема. Выбора нет того, что хотелось бы.
Не вистачає дизайнеру натуральної тканини. Здебільшого жінці доводиться працювати зі штучними матеріалами, а це і набагато складніше, і результат не зовсім той, на який хочеться розраховувати.
Ассортимент, мягко говоря, не особо впечатляет. И говорят, что для таких коллекций ткани должны быть более такого серьезного качества.
Дякуючи організаторам, Ольга не забуває відзначити людину, без фінансової допомоги якої взагалі-то не було можливості створити колекцію. У свою чергу Рафаель не відповідає на питання стосовно суми допомоги. Каже, що коли побачив роботи Ольги, відразу вирішив допомогти.
Ольга Сахно, у нее золотые руки, у нее очень хороший талант, который можно ее развивать. И как бы я решил помочь этому человеку, потому что реально нуждается в помощи.
Коло людей, які гідно оцінюють дизайнерські роботи Ольги, поступово розширюється. Жінка набуває нових знайомих та поціновувачів своїх робот. Це ще один крок до мрії власного дому моди.
Она не такая, как мы, но она в своем роде, она сильная, она волевая. Я просто очарована ей, ее силой, ее мечтой. Она живет, она двигается вперед. Ну, этим человеком можно только восторгаться, восхищаться.
З чистою душею та добрими помислами сумчанка Даша Безкоста має велике серце і непомірну жагу до життя. Вона інвалід з дитинства, відома на всю країну своїми картинами. Та й сили духу Даші вистачає на всіх. Усмішка майже ніколи не сходить з її обличчя. Талановита дівчинка з тяжкою формою ДЦП малює ногами. Починала ж вона з гуаші, а наразі у фаворі у неї масляні фарби.
Краски уже только масляные, она рисует только масляными красками. Ты сюда зайдешь сейчас или посидишь? Что краска несколько дней лежала. Это еще краска голубая осталась с предыдущей картины.
В основному у своїх роботах художниця використовує яскраві кольори. Часто малює квіти. Цю картину подарує онкохворим дітям Сумщини. Зображення орхідеї обрала не випадково. Цікавим є тим, що ця рослина символізує любов і гармонію.
Она так считает, что если она кому-то поможет, то ей когда-то тоже кто-то поможет, возможно. И ну вот знаете, как есть, да, по Библии, какую-то часть отдавай от себя, и тогда эта часть к тебе обязательно вернется. То есть будет тебе тяжело, кто-то все равно тоже протянет руку помощи.
Допомагати нужденним – добра традиція у цій родині. Роботи юної художниці уже неодноразово виставляли на продаж, аби зібрати гроші на операції іншим хворим.
На створення такої картини Даші знадобився приблизно один день, проте фарби будуть сохнути близько 2 тижнів. Далі картину передадуть на благодійний аукціон. Кошти, вилучені з неї, підуть на допомогу онкохворим дітям.
До слова, рік тому Даша Безкоста стала гордістю країни у номінації «Сила духу». З кожним роком дівчина удосконалює свою майстерність. Зараз Даша створює картини великих розмірів, від метра і більше, а тому вже скоро їй знадобиться власна майстерня.
Цю жінку, яка живе на Черкащині у селі Тіньки, шанобливо називають Олена Луківна. Народилася вона у 1936 році, інвалід дитинства. Але не звикла ще з дитячих літ сидіти, склавши руки. Вона вишивала, пряла, шила, намагалася всю домашню роботу робити сама. А ще дуже любила, коли у її хату заходили люди. І як важливо для неї було і є це спілкування. Вона не одна, її розуміють, підтримують, а тому і душа наповнюється неймовірним бажанням творити. Її дім схожий на світлицю, рушники, вишиванки, і завжди для кожної людини Олена Луківна знаходить добре слово, а життя їй випало непросте.
Я не могла ж ні ходити, ні в мене не було чим їздити. У нас був швейпром тут. А я дома шила, дома людям. Так, сама з себе я вивчилась.
Угу.
Із книжок, із викройок, і то так людей обслуговувала.
І це у вас, я дивлюся, машинка, і ви.
Зразу я в'язала дуже кружевів багато, людям же ж в'язала. А потім от у мене баба теж була швея, в неї не було ноги, вона без ноги жила. Ще з замолоду в неї ногу одрізала.
І вона мені предложила, що кидай ті кружева і вчися на машинку, це буде копієчка тобі на хліб. І я рішила так ото. І неплохо ж було. Люди мені все. Я недорого брала за їх, а вони мені все носили. Кого що є. Вони були довольні моєю роботою, бо я шию, воно не розривається.
І до вас люди ходять, і вам хорошо.
Да, було так. А зараз вже не ходять люди, бо вже ті старенькі, що мої ровесниці, то повмирали, то вже вони не годні.
Згадує Олена Луківна про те, як вперше спробувала вишивати. Не просто було, боліли руки, швидко долала втома. Але так хотілося вишити хоча б один рушник. А потім з'явилися нові і нові її вишиванки. Прийнято так тоді було. Здавна житло прикрашали картинами і рушниками. Рушник на стіні – давній звичай. Мабуть, ніколи не зможемо ми довідатися, хто і коли вперше здогадався втілити у узорний мотив красу рідної природи, свої переживання та відчуття. Майже в кожній хаті тоді ткали полотно і шили з нього одяг, а вишивка була найпоширенішим способом прикрасити тканину. Коли вишивала, думала про квіти, про неймовірної краси українські пейзажі. Минав час, згадує Олена Луківна про своє дитинство, молодість, і ці спогади звеселяють її душу. Вона завжди намагалася бути потрібною людям, життя одне, тож важливо залишити добрий слід на цій землі.
Зараз я живу на безлюдді почти. Це то з тієї сторони нема людей, з тієї немає. Оце до мене приходить, як називається, соціальний працівник, жіночка.
А приходять же, хто до вас приходить?
Дівчинка тільки вбігла і зразу каже, що бабуся, що вам робити? Ото бере заміта мені, то що. То я їй дуже благодарна, вона до мене хорошо відноситься.
Де береться мужна жінка оптимізм, та, мабуть, такою треба було народитися. А може, це природа і добрі люди так вплинули на її характер, та й у роботі знаходить розраду. У нас в Україні всі жінки працьовиті, так ще з сивої давнини повелося, говорить Олена Луківна.
А зараз ви щось шиєте на машинці?
Що я таке шию латаю? Я плохо вже ніяк не зашилю нитки.
Нитку.
І в мене оце ще на цьому оці Цей, більмо.
Угу.
От і ще з дитинства, ну воно його незамітно було, а зараз уже по старості. Видно?
І воно вам заважає трошки.
Воно видно вам, да?
Угу.
Угу.
Трошки вам заважає, так.
Добре заважає, якби воно посунулося.
Вірить ця жінка, що справедливість на землі переможе. Кожного дня молиться за те, щоб світло перемогло, щоб люди стали один до одного добрішими. І завжди чекає гостей.
Ікони ж, дивлюся, у вас такі теж. Це ще, мабуть, від бабусі вам дісталося, да?
Да.
Кому ви молитеся, кого любите?
Молюся. Матір Божа, Ісус Христос.